Що чекає на світ, коли автоматизація досягне піку? Tesla Optimus – це більше, ніж просто машина, це справжній крок у майбутнє. У новому відео компанія Tesla продемонструвала, як Optimus ловить м'яч однією рукою. Вражає чи не так? І це не просто гра, це доказ того, що технології вже можуть конкурувати з людськими можливостями. Що нового в Optimus? Розширені тактильні датчики для ще точнішого виконання завдань. Інноваційне управління через сухожилля, яке забезпечує більш природний рух, а також полегшене передпліччя, що підвищує ефективність роботи. Tesla активно тестує ці нововведення, і це лише початок. У майбутньому компанія планує створити робомеханізми, які зможуть повністю виконувати рутинні завдання замість людей. А тепер уявіть, як швидко будуть автоматизовані не лише розумові, але й фізичні операції. Штучний інтелект уже значно спростив виконання розумової праці. Але що буде, якщо фізична праця також стане сферою техноасистентів? У світі, де робомеханізми наймати вигідніше, ніж людей, з'являється логічне запитання: що буде далі з робітниками? У минулому не було іншого способу створювати багатство, окрім експлуатації людської праці. Люди завжди використовували працю одне одного для досягнення вигоди. А що буде, коли механізми це робитимуть краще? У капіталістів або тих, хто займався експлуатацією людей, більше не буде необхідності це робити. Світ може кардинально змінитися, і це питання, яке потребує серйозного обговорення. Як ви думаєте, що чекає на робітників у світі, де пануватимуть робосистеми? Пишіть думки в коментарях та діліться цим відео з друзями.